Доброго дня, це «Формула здоров'я» в ефірі другого телеканалу. Сьогодні у програмі поговоримо про найактуальніше – про застуду. І хоча за статистикою до так званого епідемічного порогу ще далеко, тобто хворих вдвічі менше за визначену межу, навколо чимало людей з симптомами вірусної інфекції. Застуда в народі, а за медичними термінами ГРВІ – гостра респіраторна вірусна інфекція. Це ураження верхніх дихальних шляхів. Її викликають різні віруси. Недуга перебігає з підвищенням температури тіла, кашлем, нежитем, дискомфортом в горлі та зазвичай минає за тиждень.
Застуда – це такий фактор, який допомагає мікробам здолати наш організм. Вона приводить до зниження синтезу інтерферону, і відповідь на те, що інтерферону є менше, мікроби відразу їм стає краще, вони множаться швидше і попадають в здорові клітини, нас інфікують, і появляється клініка.
Застуда є найпоширенішою недугою у світі. Упродовж року в середньому дорослий хворіє два-три рази, дитина втричі частіше. До лікарні хворі потрапляють вже з ускладненням респіраторних інфекцій.
Звичайно, захворілі є, і з кожним днем відбувається госпіталізація таких хворих в обласну інфекційну клінічну лікарню. Ця цифра становить по області приблизно близько десяти тисяч захворілих за тиждень. По місту Львову ця цифра сягає близько семи.
В основному це поступають люди, які мають високу гарячку, болі голови, кашель, нежить. Це такі перші прояви гострих респіраторних захворювань. Ну, але серед них, якщо не почати вчасне лікування, то розвиваються пневмонії, бронхіти, менінгіти, енцефаліти. Ну, то вони вже в окрему групу ці хворі, це вже ускладнені вірусні інфекції.
Застуда часто виникає внаслідок різкого переохолодження організму. Вона може чатувати практично на кожного. Необхідно завжди знати, які ліки приймати при застуді.
Найбільш актуальними наразі є препарати із парацетамолом, що знімають загальну симптоматику, з фенілефрином. Люди переважно просять, щоб ми порекомендували гарячі чаї. Можуть взяти щось з ацетилсаліциловою кислотою, щоб зняти загальні симптоми. А якщо говорити про нежить, то зазвичай щось із складом з ксилометазоліном, оксиметазоліном.
І хоча існує жартівливий вислів, якщо лікувати застуду, то недуга мине за сім днів, а якщо не лікувати, то за тиждень. Однак треба вміти правильно підібрати ліки, які усувають симптоми, аби не зашкодити здоров'ю.
Люди звертаються до нас і ще коли навіть немає температури, зразу беруть ті ж самі гарячі чаї із високою, з великою кількістю вмісту парацетамолу. Тобто вони вже заставляють свою імунну систему, вона не бореться із вірусом, а просто вони її пригнічують. Перш за все потрібно, можна брати гарячі чаї з вмістом парацетамолу, але з меншим. Бажано брати ті ж самі вітаміни, щоб підтримувати імунну систему, щоб вона ще сама боролася. Бувають помилки в тому, що застосовують один препарат з тим самим вмістом, приходять, беруть його аналог із тим самим вмістом, і тому скаржаться на те, що лікування неефективне.
Зізнаємося відверто, простий кашель чи нежить не є для більшості з нас підставою для походу до лікаря. Та й часто люди покладаються на власний досвід при лікуванні застуди.
В залежності нежить, чи закладений ніс, чи тече з носа, тут же кожний раз різні препарати. Може бути, бути ті самі препарати з ксилометазоліном, оксиметазоліном, але не застосовувати їх більше п'яти днів, вони є судинозвужуючі. Тобто, якщо вони неефективні, значить змінюємо на щось інше. Ну, зазвичай рекомендуємо віброцил, отривін з так, такого плану, щоб як коли закладений ніс або тече з носика.
За оцінками медиків, кожен другий українець займається самолікуванням, однак це може бути небезпечним.
Є така аксіома, що таблетки сусіда не є моїми таблетками. В першу чергу людина може не знати про наявність в неї якихось захворювань. Кожен медичний препарат має низку протипоказів, коли не можна його призначати. Чи, чим більше препарат має компонентів своїх складових, тобто це ті чаї, які ми звикли приймати, так, він приносить полегшення, але знов же є низка протипоказів, особливо в людей, які мають певні алергічні стани, які мають хронічні захворювання.
Ми кажемо їм, щоб вони йшли до лікаря, одні обурюються, інші, може, послухаються і підуть до лікаря. Завжди кажуть, що немає часу, у лікарів великі черги. Ну, а щось такого загального симптомів, то ми вже їм можемо порекомендувати. Але антибіотиків, сильно діючих речовин, того ми ніколи не рекомендуємо, тому що можуть бути різні взаємодії.
Дуже часто після кількаденного самолікування люди потрапляють до лікарні. Михайло Небіщанський переносив хворобу на ногах. Зізнається, як завжди, однак цього разу ситуація ускладнилася.
А деколи воно проходить, а деколи воно, бачите, закінчується в гіршу сторону. І приходиться звертатися до медиків.
Оскільки антибактерійні препарати на вірус не діють, окремим категоріям людей його потрібно призначати в якості профілактичної метою, щоб не активізувалася бактерійна флора. Але знову ж для того в нас лікарі і отримують освіту, щоб відрізнити одне від другого. І чим більше людина часу протягне самолікуванням, тим знову ж більш він наражає на небезпеку виникнення ускладнень, і тим важче вони будуть лікуватися у випадку їх виявлення. Тому що більшість, наприклад, специфічних противірусних препаратів діє, власне, в перші сімдесят дві години захворювання. І якщо вже це четверта, п'ята доба звернення до лікаря, на жаль, не завжди лікар може ефективно вже допомогти.
Під маскою застуди може ховатися і серйозна недуга, що особливо небезпечно для дітей.
Ложний круп називають несправжній круп, це ще захворювання, яке викликається, як правило, вірусом парагрипу або риносинтеційним вірусом. Власне, якщо батьки бачать, що маленька дитина, як правило, це дитина до шести років, починає кашляти з так званим характерним гавкаючим кашлем, коли бачать батьки, що дитині не вистачає повітря, вона починає дихати з задіянням всіх допоміжних м'язів, тобто видно, що грудна клітка з більшою амплітудою рухається, ніж завжди. Дитини змінюється колір шкірних покровів, він синіє, блідне. Це є підстава для того, щоб негайно викликати машину швидкої допомоги, медицини катастроф, навіть при тому, якщо в дитини не буде підвищеної температури, тому що цей стан може загрожувати життю.
Ірина Крапівна не стала зволікати, коли в чотирирічного сина почалася гарячка і викликала швидку. Лікують вірусну інфекцію верхніх дихальних шляхів.
У нас була гарячка, ну тобто ні з того, ні з цього почалося, чесно кажучи, ніяких симптомів, нічого не було, ні кашлю, ні нас, нежиті, нічого такого не було. Просто ввечері чисто випадково помітили температура і кінцівки були холодні, тобто вже йшло якісь судоми, напевно, маленькі. Збивати збивали, але щось воно так все рівно, поки препарат діяв, доти воно було.
Взагалі визначити чітко, коли в людини застуда, а коли грип, можна після лабораторних досліджень. Однак є певна різниця на початку перебігу хвороби.
Так, якщо грубо взяти, чим грип відрізняється від негрипу, то це в перший день лише відсутність нежиті, тому що при інших захворюваннях не грипозних з першого дня рясно ляє з носа. І пацієнти переважно виглядають як заплакані діти. З них з очей, з носа все тече, капає. Оце не грип. Це не є страшно. Но коли в перший день є висока гарячка і з носа не ляє, а ніс закладений і кашель, оце треба дуже підозрівати, що це може бути грип і зі всіми його страшними ускладненнями.
Страшні ускладнення від грипу вже звучить як заїжджений вислів, але загрози вірусних інфекцій дійсно серйозні. І хоча офіційна статистика в Україні щодо смертності від грипу не ведеться, в світі такі фактори, як летальність від хвороби, яку викликав грип, не відкидають і чітко вказують.
За минулий рік в Сполучених Штатах Америки смертність від грипу була сім з половиною відсотків. Ви задумайтеся, це і колосальна цифра. Грип завжди є жорстокий, грип завжди є дуже, має такі смертельні жнива, в нього дуже рясні, він не, не нещадний. І найкраща профілактика тут це не буде як рекламою, це дійсно моє переконання, і я завжди говорю, це є, це є вакцинація, тому що лише вона дає можливість з перших годин зустріти і зупинити швидкість розмноження вірусів.
Інфекціоністи стверджують, вакцинація щорічна проти прогнозованих штамів грипу – єдиний спосіб уникнути ускладнень від перенесеної вірусної інфекції.
Однак українці вакцинуються неохоче. Кожного року це в межах п'яти відсотків. Натомість в європейських країнах рівень охоплення щепленнями від грипу сягає дев'яноста відсотків, кажуть медики.
Вакцинація дає можливість оце з перших годин організм вже є готовий. Це ніби так, як спортсмен тренований і спортсмен не тренований. І їх виставити обидвох, наприклад, на, на бій з кимось чи на змагання якісь серйозні. Тренований спортсмен виграє, нетренований програє.
Цього року лікарі не поспішають з прогнозами щодо епідемії. Багато залежить від погодних умов, однак щеплення про всяк випадок радять зробити.
Щепитися не пізно, тому що епідемія не почалася. Зараз варто, напевно, напевно, прищепитися людям старшого віку, в першу чергу, потім людям, які мають хронічні захворювання серцево-судинної, дихальної системи, ендокринної. Ці категорії людей взагалі в цілому світі в першу чергу щепляться.
Також є кілька традиційних порад лікарів, як запобігти інфікуванню вірусами.
Найосновним заходом профілактики грипу є дотримання температури комфорту. Тобто людина в першу чергу повинна вдягатися так, щоб вона не відчувала ні переохолодження, ні навпаки перегріву. Тому що це небезпечно тим, що якщо людина десь перегріється, потім вона зайде, наприклад, в магазин, де працює кондиціонер, або вона потрапить на протяг, звичайно, це буде сприяти тому, що активізується і та флора, яка вже є в організмі, і при зустрічі з вірусами гострих респіраторних в такої людини розів'ється захворювання.
Щоб менше в закритих приміщеннях перебувати, особливо це маршрутки, то є ну, такий розсадник. Поки, поки їдеш в тій маршрутці, то, напевно, можна захворіти вже не тільки грипом, але грипом, зокрема. Дуже близький контакт, дуже багато людей. Багато їсти овочів, фруктів. Ну, ці такі старі, стабільні системи, то, що повторюється, рекомендації, які люди не хочуть дотримати, тому що легше взяти таблетку, ніж зранку почистити яблуко, моркву, там особливо гарбуз дуже добрий імуностимулятор.
Раціон харчування вартує доповнити продуктами, які підвищують опірність організму до інфекційних захворювань. Лікарі радять вживати квашену капусту та цитрусові. За перших ознак краще звернутися до спеціаліста-медика.
Поки не прийшов лікар, то дуже простим і дуже ефективним засобом є часте промивання носоглотки. Звичайно, може бути розчин соди, сольовий розчин. Це можуть бути препарати, які продаються в аптечній мережі на основі морської солі. Для того, щоб вимивати, грубо кажучи, ті мікроорганізми, які населяють носоглотку, і для того, щоб полегшити симптоми захворювання. Другим таким також дуже простим є заходом профілактики, це не профі-, і профілактики лікування, це вживання великої кількості рідини. Близько півтори-двох літрів. Ті рідини, які звикла людина вживати, це можуть бути чаї, це можуть бути соки, морси. Якщо, звичайно, ніколи дитині не давали малину, то раптово вживати малиновий чай не варто в даному випадку. Чим більше буде спожито рідини, це також є Запорука того, що в людини, в дитини не розвинуться сильні явища інтоксикації при даному захворюванні.
Лікарі наголошують, навіть якщо недуга перебігає з незначними проявами гострої вірусної інфекції, краще все ж таки уникати тісних контактів з оточуючими. Дошкільнят та учнів не відправляти до дитячих колективів, якщо з'явилися застудні явища без температури. Відомо, що грипом хворіє лише одна п'ята частина населення, а вісімдесят відсотків людей переносять хворобу більш-менш легко. Тим не менше, лікарі радять звертатися до професіоналів і не легковажити навіть із застудою. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.